Скажи, будь ласка, от я за якістю просто.
Вибач, я просто забуду, Майдан – це хіміотерапія, розумієте? Ми або це переживемо, або помремо в страшних муках з випавшим волоссям. Щоб це пережити, потрібно зібратися з політичною волею народу. Припинити ходити на антимайдан за 200 гривень. Просто сказати: ні, наше село не їде. Що робіть, те і хочете. Да, ми зараз, можливо, трохи втратимо, але знаєте, ні. Якщо так кажуть 10 сіл, якщо 10 громадян будуть підходити в супермаркет до свого депутата, який купує червону ікру, і казати: чуєш, тобі нормально спиться? Ви собі не... Це просто люди, на яких було недостатньо громадського тиску, їх там 10 тисяч людей. Да? Якщо міліціонери будуть казати: ні, я подаю рапорт. Ми створимо прецедент, якого не чекає ні Росія, яка зацікавлена в нашій слабкості і криміналізованості, ні Європа, яка зацікавлена в нашій слабкості і криміналізованості. Чи ви хочете бути буферною зоною, хтось розкраде, ми поїдемо з країни? Я навіть в декрет не хочу йти в цій країні, я вам чесно скажу. Тобто у мене є час, да, він там, як у всіх дівчат, дуже персональна інформація. Да, я оце думала, ну да, це ж непогано, це ж весело. Зараз, дивлячись на це, думаю, окей, моя дитина спочатку піде в садочок, за який я заплачу хабар, там всі платять хабарі. А потім моя дитина піде в школу, де її будуть вчити вчителі, які підробляють документи і на рівні району розбазарюють гроші на ремонт школи, да, а батьки дають хабарі. Ви собі уявляєте масштаб криміналізації всіх процесів в країні? Потім я буду ходити в лікарню, де одні лікарі радять ліки шкідливі, вони про це знають. Міністерство освіти закуповує там шприці дешеві, що не підходять для цих лік. Ви собі уявляєте взагалі цей масштаб криміналізації на будь-якому рівні, будь-якої людини, яку висмикують з натовпу? Що ви хочете? Ви заслуговуєте на Януковича. Криміналізація свідомості. Ви називаєте це нормальним життям, стабільністю.